Це те, що я хотіла побачити, як люди збирають гриби. От мені сьогодні теж повезло з такими полянками. Да, це польські, вони тільки починають рости. Не хочу фокусуватися. Раз, два, три, чотири, п'ять. Альоша, подивись, он тебе під ногами прям цілі сім'ї. Шість, сім, вісім. І ось 9, наверное, якщо я ще правильно считаю. Ось таких, бачите, вже багатенько дрібненьких. Ну нічого, це дуже класно. Ось, дивіться, далі пішли. Не виключаю камеру. Ось. Ось. <laughs> Ой, це прям про те, що я мечтала. Це поганий. Він поганий. Але нічого, тут ще хороших доволі багато. Так.